Друзі, моє вітання. Сьогодні показую вам Nissan Leaf дев'ятнадцятого року. сто двадцять п'ять тисяч рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Дуже гарний стан збережений, ніяких косяків, нічого немає. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, склопідіймачі, шкіряне кермо, адаптивний круїз, камера заднього руху, екорежим, E-Pedal, датчики дощу, світла, багатофункціональна мультимедіа, заводське тонування. Дуже гарний стан машинки. Зарядочка, подовжувач кабелів вже тут є. Е, знизу запаска, до речі, що рідко дуже буває, вона теж присутня. Договір купівлі-продажу виписуємо на місці, тому приїжджайте, дивіться, тестуйте, забирайте цього красення.